Показати стіло. Раніше в нас поли були до стіни. Зараз, виходить, Коля підрізав ці поли, і вони ось так близько до корів, до ніг стоять близько. І вони таким чином трішки відходять назад і ходять в туалет завжди в цю яму, можна сказати. Між коровами місця теж достатньо. Вони можуть спокійно лягти, всім місця вистачає. Тут у нас поїлочка. <laughs> Білка. Поїлочка одна, біля мілки поїлочка інша. Вона, вони автоматизовані, вони самі п'ють. І тому таки завдяки цьому стілу корівки чисті. Чисті, ну, всім подобається, всім зручно. Головне, що корівкам зручно, їм ніякого дискомфорту така довжина полів не викликає. Тому якось так. Що ми тут кушаємо? Такі з таким апетитом хрумтять. З цієї сторони в них так багатенько місця, тобто вона може спокійно корівка лягти, спокійно встати, тобто в них між ними, між самими коровами є достатньо місця. Тобто вони лягають не прямо, ну, мілка і так і поміщається, а білка лягає трішки в сторону, вона спокійно може відійти і лягти в сторону. Тому їм дуже зручно і всім дуже зручно. Такі дамочки.